Так, бачите, ну отак от у нас такий результат получився. Не сказати, що там прям ідеал, ідеал. Ну, треба вчитися, друзі. Для першого разу людині, ну, знайомому, просто, от, можна сказати, допомога, ну, пойдет. Що хотів сказати наступним ділом. Друзі, нас довго не було, ми довго не викладали ролики. По причині того, що відключення світла, ми не можемо абсолютно адекватно працювати. Навіть попри те, що ми купили там генератор, показували вам в ролику вже, що ми його <laughs> підключили, то есть освітлення вроді є. Не працює ні шліфмашинка, треба переходити на електроінструменти, це все дуже дорого. Це є основна причина, чого ми зараз так замедлилися. І хотів би щиро від всього серця віддячити людей, які нам допомагали навіть тоді, коли ми не виставляли ролики. Я був дуже здивований, якщо чесно, ми з жінкою просто були в шокі, що люди наскільки, ну як можна, да, от вони перейнялися, наскільки, щоб допомагали тоді навіть, коли не було роликів. І не один раз, а три рази, три ролика, які ми пропустили, вони все одно нам донатили. Це такі люди, як от Євстафів Едуард. Він нам по 200 гривень просто донатив вже, мабуть, 4 навіть рази. Якщо я помиляюся, вибачте. От. Потім є такий у нас, як Ткачов Роман. Три рази по 1, 2, 3 закинув. Не знаю, друже, якщо це помилка, напиши. <laughs> Ми вже там з жінкою думали, може вернуть там ці гроші, знаєш, нечаянно три рази там зв'язі нема, нажав.
Ну да.
Ну, коротше, три рази підряд скинув по 123 гривні. Євгеній Смагаль допоміг нам, закинув 100 гривень. Ну, а от Євстаф'єв Едуард от нам по 200 гривень, напевно, цілу тисячу на протязі місяця закинув. Тому, друзі, дуже вам дякую, величезне. Тільки от благодаря вам, можна сказати, ми якось оце все время кантувалися, перетягувалися. Ну, коротше, жінка мене збила, каже, не треба тріпатися, що в нас тут в сім'ї твориться. Ну, може, воно так і треба. Ну, коротше, розраховували, скажімо, на одне, а вийшло по-іншому. От. Тому от зараз якось переходимо до цієї ось двінашки мого кума. Якось її підзнімаємо. Робота, в принципі, тут тільки на якість, як говориться, зробити не так, як собі. Да? Бо якби собі робив, зробив би на мать його ладно, а тут, ну, якби треба чисто за якість. От якщо кому цікаво, як можна зробити іменно в ідеал, то оцей проект буде іменно про ідеальне відновлення. Так, всім гарного дня, всім мирного неба і до зустрічі. Сьогодні у нас поліровка стекла.
Дешево, як завжди, і прекрасно. Дивіться, що я клею. 80, звичайна наждачка Смірдекс. Якийсь там алюмініум, щось там, ну, коротше, м'який, типа, круг. Все просто. Таку ми маємо фарку, ну, протитуманочку. От такий стан. Ну, не найгірший, скажімо так, але, ну, є. Дивіться, беремо 80-очку і просто працюємо. Так, дивіться, друзі, нагадую вам, що це саме стекло. Це не пластик, ніякий там не поліефірний, там, ну, коротше, це іменно саме стекло. Можна, дивіться, якщо є такі глибокі ось царапинки, ну, тобто не царапинки, а такі прям здорові вибоїни. Можна приклеїти на отаку платформу ось круг. І нею дуже, ну, буде гарно, швидше набагато, але проблема в чому? В тому, що ми можемо залишити направлену риску дуже глибоку, яку потім буде видно. Ми її не переб'ємо ексцентриком, бо вона буде сильно глибока. Того краще довше, нудніше, але от на саме ексцентрикові машинки. Так, дивіться, що робимо. Розказую вам вже мільйони раз, хто старий, хто олд на каналі, знає. Значить, дивіться, використовуємо, перебиваємо риску 80-ку, перебиваємо 120-кою. Чому так? Щоб шаг між градаціями не був більший, аніж 100. 80 плюс 80 – 160, менше можна, більше не можна. Все зрозуміло? Все зрозуміло. Тобто працюємо 120, потім після 120-очки працюємо 220-очкою. Ось у мене є, ну, 240. Потім працюємо 320, потім повинна бути 400, у мене 500. І потім вже після цього всього ми добиваємо 600-очкою. От такий от перелік. Потім після цього можемо ще попрацювати 1200 отаким, 1500 саме отаким. Ну, коротше, <laughs> вам лучше подивитися, чим дивіться, в общем.
Дальше Абралон 2000 і мажемо його поліролькою для стекла. Отаку мені братуха привіз, щось купив, чесно не знаю назви, якщо кому буде цікаво, я обов'язково узнаю. Можна використовувати ще пасту Гоя, якщо в когось є, у мене, на жаль, немає. Вона дуже не любить працювати насухо. Її, можливо, навіть треба мочити. Якщо бачили, там полірують лобаші. Вся машина в цій фігні, коротше, дуже по-мокрому треба працювати. От, я отак от накладу поки що на ексцентрикову машинку, а потім вже будемо працювати на роторі.
Бачите, після проходження іменно на ексцентрику маємо злегка отаку матову поверхню, яку повинні вже допрацювати. Ну, чесно, я не спеціаліст, я допрацьовуватиму мочалкою. Ну, я так подозріваю, що, можливо, треба якісь спеціальні губки для поліровки. Тобто, може, там войлокові якісь. Але, ну, я полірую зараз отакою от машинкою, тобто отакою мочалочкою і з тією ж самою пастою. І, ну, подивимось, що вийде.